Волонтерка Анастасія Панасюк на марш за права тварин прийшла зі своїм мопсом Нікі.
Це мій маленький друг, один із шести вдома, всі інші врятовані, безпритульні. А це такий подаруночок маленький, який просто не залишається сам вдома, тому мушу його засадити з собою. Такий маленький наш волонтер. Я щаслива, що вся Україна долучається до такого заходу. Я щаслива, що люди дійсно звертають увагу на проблему тварин, на проблему жорстокого поводження з тваринами, безнаказаності за це, проблему безпритульних тварин.
Опівдні колона вирушила від Покровського собору до Майдану Незалежності. Наразі у Рівному немає притулку для тварин, розповіла керівниця стерилізаційного центру Тамара Сиротинська. Зараз там тимчасово мешкає сотня собак.
Зараз ми в процесі прилаштування тварин, тому що ті тварини, які стерилізовані і попали до нас у різних випадках, там збила машина, жорстоке поводження чи ще якісь випадки, ми стараємося тварин по максимуму прилаштувати.
Здається, що нам треба згуртовуватись абсолютно всім і робити частіше такі мітинги, такі акції, щоб люди знали, розуміли і допомагали. Закликаю всіх. Я рівненчанка, але ж побачивши до нашої влади, ну, я вже навіть не знаю, куди кидатися і що робити, але допомога потрібна тваринам і нам.
Ми розраховуємо на вашу присутність, на вигул. Вони дуже радіють, коли хто, хтось приходить взагалі.
Можливо, сьогодні в кінці цього мітингу якісь ідеї, якісь спільні рішення про те, що ми будемо робити далі.
От, і просто вигуляти, подивитись на них, просто погладити. Для них це дуже важливо, навіть не стільки їжа.
За інформацією поліції, яка супроводжувала марш, участь в ході взяли близько п'ятдесяти людей. За словами співорганізаторки маршу, зооволонтерки Алли Лосік, підсумком цієї акції стане звернення до влади.
До міської влади початок будівництва притулку, тому що його немає, немає коригування проекту, взагалі рухи в цьому напрямку не ведуться, немає автотранспортних засобів, матеріально-технічна база взагалі відсутня, немає позиції ловця. Стерилізація тварин в місті Рівному лише сто собак на все місто. В Луцьку за півроку лише шістсот п'ятдесят дев'ять особин, а в нас сто. Тобто ми самі, волонтери, своїми силами не спроможні втримати таке велике місто і ще добавився Квасилів. Ми подали комплексний проект, в якому розписані детально, що і як робити. Від влади потрібна воля і фінансування.
Маємо уявлення, робимо певні кроки, виділяється певна сума коштів. Звісно, можливо, вона не така, як потрібно, як адже на все не вистачає коштів, але, в принципі, міська влада не стоїть осторонь від цієї проблеми.
Як вказано на фейсбук-сторінці Всеукраїнського маршу за права тварин, він паралельно відбувався у тридцяти містах України. Оксана Туз, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.